Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виходимо на грибочки. Поїхали на Франківщину, доходить 8 ранку. Ми вже перекусили легенько і будемо вирушати на грибочки. Ми все гарно одіті, все чітко, взяли відерка і стартуємо. Тому, друзі, зараз познімаємо ліс, буду в лісі, побачите все, що є від А до Я. Тому слідкуйте та чекайте. Що, котусики, вийшли ми в ліс. Дивіться, от ми вже порозділялися, лісочок, падає дощик. Все є, відерко, ножик, щоб грибочок чистити. І ми легесенько пересуваємось, друзі. Зараз покажу себе. <laughs> Боже, я просто кайфую. Коли я в лісі, я дуже кайфую, я розряджаюся. Всі проблеми буденності, вони в лісі, якщо чесно, друзі мої, пропадають, вони просто пропадають. Тому при будь-якій можливості, якщо у вас є можливість або вас запрошують піти на гриби, на ягоди, на ожину, на малину, просто ідіть і ви кайфанете від цього. Навчіться любити природу, навчіться любити ліс, збирати грибочки, це дуже великого вартує. Так, от попереду у нас де людина, яка знає грибні місця, там ще мій товариш, а там ззаді мій, десь тут ззаді, коротше, мій тато. Друзі, дивіться, все. Я зараз буду гарно пильнувати грибочки. Якщо тільки будемо щось знаходити, зразу до вас включаюсь і вам показую, друзі. Тому слідкуйте. Дивіться, що я вже знайшов. Давайте зараз я вам покажу. Так, дивіться, бачите, це у нас білий грибочок. І я знайшов ось такий козарик. Він ось тут. Далі тут козарик, правда, він старий, але якщо брати його на сушку, то він вполне підходить. Тут є, бачите, також є ось тут. І зараз ще тут на околиці я дуже хочу знайти білого гриба, бо в мене є чуйка, що він тут є. Тому, друзі, йду зривати. А до вас зараз повертаюсь. Знаходжу саме білий гриб. От білий. Це для мене просто, ну, цукерка. А всі решта, типу, чесно, я не отримую такого кайфу, як від білого гриба, ну, короля грибів. Але все рівно, так як я вже вам і казав, ліс, відпочинок, душа. Просто гляньте, як тут класно. Просто погляньте. Тут реально бомбезно. Я кайфую. Ну, давайте ще подивимося. Дивіться, тут притоптали. Ось грибочок притоптали. А він, дивіться, який класний. Він бомбезний. Що ж, друзі, збираємо козирі. А от, дивіться, зразу знайшов. Ну, їх є дуже багато. Їх є дуже багато. Він же такий трохи старший, просто ножик важко діставати. Ми отак ніжку ламаємо, бачимо, бачите, яка ніжечка. Ніжка прям чистенька. От не хоче фокусувати, давайте зараз нас фокусує. Тому його можна на підливу брати. Ось цей грибочок.
Ну, сьогодні прямо дуже багато є і суто козарів. Декілька підберезників буквально. Рік! Песик не хоче слухати. От ходить лісник з ним. Точніше, лісника пес, але він його не хоче слухати. Бачите? От є козарі, але вони вже старі, люди просто їх навіть не беруть. Я теж їх не буду брати, бо толку з нього нема. А тут же трошки молодший. Я прям дуже хочу знайти білий гриб. Просто бачите. Бачите, який є тут козар. О. Давайте подивимось. Ну, мені щось підказує, що йому вже просто жопа. А ні, я помилявся, він білий. Тому я його, ну, заберу, напевно. Чи ні? Та, забираю, чи ні. Це ж грибочок. От ми вже набрали. Так. Бачите, знову тут є. Хто помітив? Хто помітив, ми вже реально втомилися їх брати. От, бачите, тут є, але він теж старий, йому вже реально теж шпока. От. Зараз. Можете за мною. Іди за мною. Що ж, друзі, сьогодні ми гарно пішли на гриби, назбирали грибів. Бачите, мене ловить. Тато ловить ось такі. Дивіться, ціле ведро ось такі здорове. Це у нас будуть такі козарі, як ви можете бачити. Чекайте, ото я автофокус, воно все рівно не знайде гриба. А мої улови, в принципі, дуже прості. Давайте я вам покажу. Ось такі. Тоже тут у нас є і підосичник, як в нас кажуть, козар. Там є десь білий гриб, я вже вам показував. Баранячі рожки також декілька хвилин тому я вам показував. Тому, друзі, ось такі улови. Всім дякую вам за перегляд. Дякую, що дивились. Ми йдемо щось пообідаємо і зустрінемось в нових відео.